Проект розпочався ще в 2021 році, тоді та алея мала більше відзначити подвиг тих хлопців, які брали участь в антитерористичній операції, в АТО. От, це був 21 рік, тоді був Андрій Балицький, Мирон Забарило, на жаль, та він вже є загиблий, вони були основними ініціаторами даної такої громадської ініціативи. От, і на їхнє прохання тоді і в рамках архітектурного конкурсу розроблялась дана концепція, конкретно це є алея добровольців. В її основі є саме висадка зелених рослин, тобто хлопці вже не перший рік висаджують тут дерева, тобто формують цю алею, а наша задача була досить скромна, просто її вже вбрати в якусь структуру, зробити доріжки, освітлення, для того, щоб її підкреслити. От якраз саме ці пропозиції можете бачити на цих схемах. От. І сподіваємося, що в найближчій перспективі це може бути реалізовано, тому що дане питання вже стосується не тільки там АТО, а вже й, в принципі, кожної української сім'ї. Дякую.
Товариство, оплески. Хто ближче хоче дізнатися, ви можете з Григорієм поспілкуватися і вже там будете знати, що в майбутньому.